Відвідувачі каналу. Сьогодні у нас 31 травня 2024 року. В нас доспіла жимолость, дещо ми обірвали декілька кущиків. І ось буду вам розповідати, що в нас є. Щоб не витрачати час із замірами цукру, все ми вже поміряли. Ось такою штучкою все це вимірюється. Всі сорти тут представлені, вони бахчисарайської селекції, російської, начебто. Будемо зберігати мову оригіналу в назвах. І давайте роздивимось, що у нас є. Сельгінка. 14,1 брікс, такої форми ягідка. Видовжена, носик трошки загострений, я бачу. І вся вона кисло-солодка, звісно, вся жимолость кисло-солодка, дещо вона відрізняється за цукром, дещо вона відрізняється за такими якимись відтінками смаку. Хтось там десь чує суницю, хтось там щось ще відчуває. Ну, це вже таке, це вже на смак, що в кого. Сказати, що вона кардинально розрізняється між собою сорти, ну, не можу я таке сказати. Вся вона смачна, вся вона кисло-солодка, але зі своїми нюансами. Ягідка смачненька і дуже подобається. Наступний сорт у нас Усульга 16,1 брікс. Вона трошки менша за сельгінку ту саму і трошки солодша. Далі їдемо. Стрижевчанка 13,7 брікс цукру. За розміром вона трошки більше за усульгу, але менше за сельгінку. Далі донька велетня 13,7 брікс. В парі з нею синій утьос 13,3 брікс. І восторг 15 брікс. Ну і виходить, що найсолодші, якщо на даний час в цьому році, <laughs> то виходить усульга 16,1 брікс і восторг 15. Але сказати вам чесно, тобто такої різниці на цукор, коли ти їх споживаєш, ти не відчуваєш. Тобто немає такої, що прям ця сильно солодша за ту, а та сильно кисліша за іншу. Немає такого. Всі вони якось більш-менш на цукор однакові, коли виспіють, але треба дочекатись, щоб виспіли. Це основне, щоб були такі м'якесенькі вже, можна трошечки навіть підвялені, тоді вони дуже всі смачні. Дуже раджу. Якщо вагаєтесь, не вагайтесь, саджайте, вона вас порадує. Це дуже смачна штука і корисна, головне.